Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі трохи про себе, щоб ми краще познайомилися. Я народилася теплого літнього дня, 24 серпня 1991 року. Мені лише 31, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна жінка. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їхніми рекордами, їхньою працьовитістю, творчістю. Так, їх понад 40 мільйонів, і, звісно ж, як і в кожній великій родині, вони не завжди знаходять спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління випадали тяжкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Ми боремося, але не боїмося, бо ми так виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо, і я чекатиму на тебе в гості. До зустрічі!
Алло, привіт, мамо. Ти як? Як там бабуся?
Привіт, кохана. Ви у безпеці? Ти лиш чекай, я повернуся.
Тримайся, Донецьк, Луганськ, Маріуполь та всі святині, що стояли століттями. Харків, тримайся, Херсон, не здавайся, Київ, ти сильний, як і решта всіх міст. Люди, моліться, ми стали єдині, нас не зламати в жоднім кутку. Будемо вірні, будемо сильні, крізь біль пронесемо нашу надію, щоб повернути мир Україні. Я хочу додому, і серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя.
В цей страшний час тисячі українців потерпають від жахливих подій війни, втрачаючи дітей, рідних, свої домівки й свої долі. Відбуваються неймовірні речі, які би, напевно, й не наснилися у самому страшному сні. Слова стають каменем у горлі, та й говорити тут щось буде зайве.
Сльози, крик та стогін – це все, що відбувається в ці часи, де палає, гримить, здригається, розривається та руйнується. Словами, думками та своїми діями кожен з нас передає відчуття теперішньої реальності, в якій ми мусимо бути незламними, сильними, відповідальними, єдиними.
Якщо не досягти справжньої єдності, наша ідентичність буде втрачена. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто наше, кожне село рідне, кожна вулиця рідна, навіть якщо ми там ніколи в житті не були.
І всі ми разом, хоч би де народилися і де зростали, кажемо сьогодні: я зможу захистити мою Україну. Ми об'єднаємо наше Закарпаття, нашу Волинь, наше Поділля,
Нашу Таврію, нашу Сіверщину, Полісся.
Нашу Наддніпрянщину, наш Донбас, Галичину.
Придніпров'я, нашу Слобожанщину, Приазов'я.
Нашу Буковину і, звісно, наш Крим.
Моя земля співає колискову для тих людей, яких не повернуть, і голос твій веде нас за собою, і всі шляхи до тебе приведуть.
Я живий, я живий, я хочу дихать вільно, я хочу бачить світло, і я кричу тобі, що я живий, я буду жити вільно, я маю жити так, як я хотів.